Дякую. Будь ласка, Микола Михайлович, дайте відповідь.
Так, у Львові зараз, згідно з результатами конкурсу, працюють 4 компанії. ТЗВ «Міра і К», директор Веліка Іван Богданович, АТП 14630, директор Петришак Микола Анатолійович, АТП номер 1, директор Тимчин Андрій Іванович і ТЗВ «Фіакр Львів», директор Коцан Степан Михайлович. Це 4 компанії, які стали переможцями конкурсу у Львові. Всі вони заявили на конкурси по 125 транспортних засобів плюс 10% резервних автомобілів. Це 138 транспортних засобів. Кількість транспортних засобів, які я сказав, можливо, пані Віра мене неправильно зрозуміла, або я неправильно висловився, я перепрошую. Це та кількість, яка має виходити на маршрути. Зараз у Львові має виходити 550 транспортних засобів на маршрути у день. На жаль, кількість транспортних засобів, яка виходить в даний час, поки що є недостатньою. Якщо буде виходити всі 550 транспортних засобів, перевезення будуть забезпечені на тих маршрутах, які є в транспортній мережі. Разом з тим, ви говорили про нові маршрути, є у Львові відкрито 5 нових маршрутів, перевезення на яких здійснює ТЗВ «Успіх БМ». Директор цього підприємства Мельник Юрій Іванович. Вони здійснюють перевезення на 5 маршрутах за тимчасовим дозволом на 3 місяці до оголошення конкурсу, згідно статті 7 Закону про автомобільний транспорт.